Організація та безпека руху, частина 7. Перше питання. Наближаючись до пішохідного переходу, на якому немає пішоходів, ви 1. Будете обережним і готовим зменшити швидкість, а у разі необхідності зупинити транспортний засіб. 2. Проїдете перехід, збільшивши швидкість перед його початком. 3. Все одно зупините транспортний засіб перед початком переходу і зачекаєте, поки з'являться пішоходи. Правильна відповідь номер 1. Наближаючись до пішохідного переходу, на якому немає пішоходів, ви будете обережним і готовим зменшити швидкість, а у разі необхідності зупинити транспортний засіб. Друге питання. Чи правильно в даному випадку водій транспортного засобу закріпив ремінь безпеки? 1. Так, ремінь закріплений правильно. 2. Ні, ремінь закріплений неправильно. Правильна відповідь номер 2. Ремінь перекручений, тому ні, ремінь закріплений неправильно. Третє питання. Як потрібно обробити уражені електролітом ділянки шкіри? 1. Тільки протерти розчином перекису водню. 2. Тільки обробити розчином йоду. 3. Тільки промити великою кількістю води. 4. Виконати всі перелічені вищі дії. Правильна відповідь номер 3. Уражені електролітом ділянки шкіри промиваємо великою кількістю води. Четверте питання. Якщо ви сідаєте за кермо автомобіля після іншого водія, яка повинна бути послідовність ваших дій? 1. Відрегулювати положення дзеркал заднього виду, відрегулювати положення сидіння, відрегулювати положення рульової колонки. 2. Відрегулювати положення сидіння, відрегулювати положення рульової колонки, відрегулювати положення дзеркал заднього виду, пристібнути пасок безпеки. 3. Пристібнути пасок безпеки, відрегулювати положення рульової колонки, відрегулювати положення дзеркал заднього виду, відрегулювати положення сидіння. Правильна відповідь номер 2. Якщо ви сідаєте за кермо після іншого водія, першим, що треба відрегулювати, це сидіння, після чого відрегулюємо положення рульової колонки, дзеркала заднього виду і пристібнемо пасок безпеки. П'яте питання. На автомобілі з автоматичною коробкою передач, щоб зняти автомобіль з позиції паркінг, необхідно натиснути на педаль гальм. 1. Так, неможливо зняти, не натиснувши на педаль гальм. 2. Не потрібно натискати, достатньо переключити у необхідне положення. Правильна відповідь номер 1. На автомобілях з автоматичною коробкою передач, щоб зняти автомобіль з позиції паркінг, обов'язково треба натиснути на педаль гальма.
Шосте питання. Під час руху взимку всі рухи водія мають бути якомога плавнішими. 1 так, 2 ні. Правильна відповідь номер 1. Так, під час руху взимку всі рухи водія мають бути якомога плавнішими. Сьоме питання. Проїжджаючи повз припарковані транспортні засоби, необхідно 1. Бути максимально обережним, бо можлива раптова поява людей чи тварин за автомобілів, а також відкриття дверей. 2. Якомога швидше проїхати повз автомобілі, щоб не перешкоджати іншим учасникам дорожнього руху. 3. Рухатись повз припарковані транспортні засоби, увімкнувши аварійну світлову сигналізацію. Правильна відповідь номер 1. Проїжджаючи повз припарковані транспортні засоби, необхідно бути максимально обережним, бо можлива раптова поява людей чи тварин за автомобілів, а також відкриття дверей. Восьме питання. Для припинення занесення, викликаного гальмуванням, водій у першу чергу має 1. Вимкнути зчеплення. 2. Припинити розпочате гальмування. 3. Продовжити гальмування, не змінюючи зусилля на педаль гальма. Правильна відповідь номер 2. Для припинення занесення, викликаного гальмуванням, водій в першу чергу має припинити розпочате гальмування. Дев'яте питання. Як слід вчинити водієві, якщо під час руху сухою дорогою з асфальтобетонним покриттям почав накрапати дощ? 1. Збільшити швидкість і спробувати проїхати якомога більшу відстань, поки не почався сильний дощ. 2. Зменшити швидкість і бути особливо обережним. 3. Не змінюючи швидкості, продовжити рух. Правильна відповідь номер 2. Якщо під час руху сухою дорогою з асфальтобетонним покриттям почав накрапати дощ, вам необхідно зменшити швидкість і бути особливо обережним. Десяте питання. Де найбезпечніше встановлювати дитяче автокрісло в салоні автомобіля? 1. На задньому сидінні, 2. На передньому сидінні. Правильна відповідь номер 1. Найбезпечніше встановлювати дитяче автокрісло в салоні автомобіля на задньому сидінні. 11-те питання. Якими будуть ваші дії, якщо вантажний автомобіль декілька разів увімкнув дальнє світло? 1. Подати звуковий сигнал, попереджаючи іншого водія, що у вас перевага в русі. 2. Почати гальмування, щоб визначити подальші дії іншого водія. 3. Теж вімкнути декілька разів дальнє світло, не припиняючи рух. Правильна відповідь номер 2. Для забезпечення безпеки дорожнього руху необхідно почати гальмування, щоб визначити подальші дії іншого водія.
12 питання. Чи комфортна та правильна посадка водія? 1 так, 2 ні. Правильна відповідь номер 2. Ні. Зображена посадка неправильна. 13 питання. При під'їзді до крутого повороту ви помітили сліди гравію на дорозі. Вам слід 1. Продовжити рух з тією ж швидкістю. 2. Збільшити швидкість. 3. Зменшити швидкість. Правильна відповідь номер 3. Якщо на під'їзді до повороту ви побачили сліди гравію, вам необхідно зменшити швидкість. 14 питання. З метою належного прогнозування дорожньої обстановки і безпечного подальшого руху ви повинні більше розподілити увагу погляду на точці А або на точці Б. Правильна відповідь номер 1. Ви повинні розподілити більше уваги на точці А. 15 питання. Наближаючись до перехрестя, де світлофор працює в режимі миготіння жовтого сигналу, водій легкового автомобіля повинен 1. Знизити швидкість та бути готовим до повної зупинки. 2. Перетнути перехрестя, не зменшуючи швидкості. 3. Збільшити швидкість для швидшого перетину перехрестя. Правильна відповідь номер 1. Наближаючись до перехрестя, де світлофор працює в режимі миготіння жовтого сигналу, водій легкового автомобіля повинен знизити швидкість та бути готовим до повної зупинки. 16 питання. У даному випадку при появі зустрічного автомобіля водій білого повинен 1. Переключитись на ближнє світло фар. 2. Продовжити рух з увімкнутим дальнім світлом фар. Правильна відповідь номер 1. В даному випадку, коли з'явився зустрічний автомобіль, водій білого автомобіля повинен переключитися на ближнє світло фар. 17 питання. Чи виключає антиблокувальна гальмівна система можливість виникнення занесення або знесення під час проходження повороту? 1. Не виключає можливість виникнення знесення або занесення. 2. Повністю виключає можливість виникнення тільки занесення. 3. Повністю виключає можливість виникнення тільки знесення. Правильна відповідь номер 1. Антиблокувальна гальмівна система не виключає можливість виникнення знесення або занесення автомобіля під час проходження повороту.
18 питання. У яких випадках слід збільшити боковий інтервал? 1. При зустрічному роз'їзді з великою швидкістю. 2. Під час роз'їзду з довгомірним транспортним засобом. 3. Під час руху мокрим, слизьким або нерівним покриттям. 4. У всіх наведених випадках. Правильна відповідь номер 4. Боковий інтервал слід збільшити у всіх наведених випадках. 19 питання. Коли ви бачите людей похилого віку на дорозі або біля неї, вам необхідно: 1. Зменшити швидкість на 5-10 км на годину. 2. Не слід звертати на них увагу. 3. Потрібно бути обережним, зменшити швидкість і бути готовим повністю зупинити транспортний засіб. Правильна відповідь номер 3. Коли ви бачите людей похилого віку на дорозі або біля неї, вам необхідно бути обережним, зменшити швидкість і бути готовим повністю зупинити транспортний засіб. 20 питання. З якого з цих транспортних засобів пасажир може вийти до моменту повної зупинки? 1. Громадського транспорту. 2. Легкового автомобіля. 3. Мотоцикла. 4. Жодного з них. Правильна відповідь номер 4. З жодного транспортного засобу пасажир не може вийти до моменту повної зупинки.